Вогнестрільних поранень від нетверезих поліцейських зазнали двоє харківських студентів. Інформацію про це правоохоронці намагалися не розголошувати, а сам конфлікт спробували залагодити грішми та лікуванням. Але потерпілі заради чистоти реформи в правоохоронних органах вирішили оприлюднити інформацію.
Про те, що конфлікт стався на цьому місці, свідчить речовий доказ. Вочевидь, забутий слідчими. Тут написано «фрагмент деревини». Потерпілі кажуть, саме палицею їх били поліцейські, а потім почали стріляти. Це сталося на світанку. Компанія з чотирьох хлопців та двох дівчат, повертавшись додому, зустріла двох поліцейських з дівчиною, котрі не могли поміняти колесо на приватній машині через сильне сп'яніння, пригадують потерпілі. Тому запропонували їм свою допомогу.
Вони були изрядно випивші, о, практично на ногах не стояли. Ну, були злі, і, напевно, в них не виходило відремонтувати автомобіль свій, тому м, це визвало у них певну агресію.
Після перших раптових пострілів поліцейських у повітря компанія пішла, але їх наздогнала дівчина, яка була з поліцейськими.
Сказала: "Поможіть мені визвати таксі, тому що я їх боюсь, я не знаю, що вони зі мною можуть зробити, і це практично незнайомі люди".
Двоє хлопців повернулися до поліцейських.
Он светленький встает, на меня идет и меня толкает. Я говорю: "Что ты делаешь?" Он, короче, на меня опять набрасывается. Потом я слышу выстрелы, и я понимаю, что пистолет вообще не у него. И он целится в меня, я начинаю убегать, и он попадает в грудь и в шею. Меня
З кульовими пораненнями, незагрозливими для життя, двох хлопців доправили до лікарні. Туди ж відразу навідалися і колеги поліцейських.
Ко мне приходили их сотрудники и сказали, что это наши ребята. Вот. Но они мне ска- все сказали, что лечение все сделаем, все будет как бы, не переживай, конфликт будет исчерпан.
Після ранкової бійки обидва поліцейських також звернулися за меддопомогою.
Встановлюється ступінь цих ушкоджень, а також яким чином вони були отримані. Вони не виконують службові обов'язки, тому що вони перебувають на лікарняному.
Саме через лікарняний не вдалося вислухати версію подій від поліцейських. Прокуратура, попри те, що конфлікт стався поза робочий час, вже відкрила кримінальне провадження за перевищення службових повноважень.
Усі учасники конфлікту були у стані алкогольного сп'яніння. Травматичний пістолет, який був застосований під час конфлікту, е, у поліцейського на нього є дозвіл. Е, Він е, мав е, право його при собі е, носити. Е, Чи законно він її застосував, зараз з'ясовують слідчі прокуратури.
Обидва поліцейські працюють у карному розшуку. За інформацією їхніх керівників, атестацію хлопці не пройшли. А от чи пройдуть, тепер залежатиме від результатів розслідування. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, Т С Н один плюс один.